Більшість відпочивальників на Житомирському пляжі не підозрюють про небезпеку, що чатує на них у воді.
А чего забороняють?
Кишкова паличка у воді в надлишку.
Да? Ничего себе! Уля, выходи из воды!
Як водичка?
Водичка тепленькая, но немного грязная.
Угу. А читали про заборону купання?
Нет, нет.
Ні? Не чули?
Ну, когда выходила, прочитала заборонено купаться.
Про те, що купатися заборонено, написано на табличці неподалік пляжу. Для допитливих – ксерокопія результатів аналізу. Для більш легковажних працівники рятувальної служби станції щогодини повідомляють про небезпеку.
Увага! Шановні відпочиваючі, згідно припису Головного управління санепідемслужби, у зв'язку із забрудненням води купання на дорослому та дитячому пляжах заборонено.
Під час сезону купання проби води на громадських пляжах області беруть щонайменше два рази на місяць. Здійснюється перевірка на санітарно-хімічні та мікробіологічні показники. Останні результати свідчать про значне забруднення води.
Індекс лактозопозитивних кишкових паличок складає 24 тисячі, при нормі 5 тисяч. Тобто перевищення йде майже в 5, тобто в 4,8 разів.
Вид кишкових паличок, що спричинив забруднення води, не є патогенною мікрофлорою. Проблема у надзвичайно великій їх концентрації у прибережній зоні. Саме це і може спричинити кишкову інфекцію у тих, хто наковтався річкової води.
Продовження заборони буде тримати до тих пір, поки не отримаємо задовільні результати досліджень.
Повторну пробу води поблизу пляжів вже відібрано. Результати ж аналізу будуть відомі вже наприкінці цього тижня.